Всім привіт! Ми знову на зв'язку. Не будемо затягувати вступ, одразу до приємного. Всі, хто читав опис в минулому відео, знають, що мотоцикл дістанеться комусь із вас. Але давайте про це потім. Зараз найголовніше. Подія, на яку я лічно чекав дуже довго. Ми нарешті завершили роботу з мотоциклом. І давайте подивимось, що в нас вийшло. І так. А, ні, ні, не так. Снимай, снимай, снимай. Сірий екран.
Зачепився, блядь. Курвився.
Леді і джентльмени, зустрічайте! Оновлена Honda!
Сонце заховається за горизонт, а за ним і сон. І зайде наче той самий рідненький хіп-хоп. Цілу ніч нон-стоп, при мамі на кухні я застелю біту мікрофон. Сердечко палає, це любов.
Робив нових пісень, просто так для кайфа, бро, вони питають кожен день, коли буде новий дроп, зрозуміли такий сленг, для кого це так як фон, але коли чує gang, це для них все саме то.
Зацінний братик мій рап і випускаю для вас.
Це вже фінал проекту, і, як я й сказав, мотоцикл дістанеться комусь із вас. Від сьогоднішнього дня ми виставляємо його на продаж. Оголошення буде нижче в описі. Всі, хто хоче купити, пишіть в ел ес. А зараз давайте згадаємо, що все починалося. Всім привіт! От і настав момент на наше перше відео. Сьогодні ми з вами познайомимося. Че, вирубай, <laughs> я забув. Давай по новому, Міша, вся хуйня.
Вот ты закончил, послушай. Откуда ты знаешь? Получилось ли?
Записалася на
Я, пердусумка болт, о, о, сюда.
А? А що?
Поняли, чим він, блядь, на хліб заробляє, блядь. А ви думали, YouTube, YouTube, все, блядь. О, ровери, блядь, українка. Продай їх нахуй, даже цих, що не його, блядь.
Перепродаю певно.
Made in China, нахуй. Ким він може, блядь, в пізді? О, блядь, Саня йде, ёб твою мать. Дуйчиком нахуй, і хотів це бачити, дивиться, і ми стоїмо один з дуйчиком, він виганяє, блядь. Оце заїчі. Ну ти по дуйчику хоч щось. Не стій, не стій, вже хоч іди хоч куди, не стій, пожалуйста.
Ну, я думав, що тут швидко потонували, ти все ще.
Пиздец, нахуй, триста доларів коштує, то Ваня, він, блядь, умник, з перший раз сказав быстро, блядь.
Що я можу сказати?
Єбаторія,
Я
Куди він, блядь, поїхав, нахуй? Сука, даже рукою не махнув, блядь.
Отак і підходить до завершення історія цього проекту. Для тих, хто не знає, саме з цього мотоциклу почалась історія нашого каналу.
Ой, блядь, тоже мені блогер нев'їбений. Зняв, блядь, три відео, вже він, блядь, історія каналу в нього.
Ну да, як же я міг забути. Постройки цього проекту мені допомагав оператор.
Прийшов час познайомити вас з нашим оператором. Дай Боже здоров'ячка.
Поки оператор відпочиває, я оце сам вже поклеїв пленку.
Що ти пиздиш, блядь? Поклеїв, блядь, пленку. Тура тобі не золото, чи не вмер, блядь.
Оператор піде не мер. Шановний, де ваші документи?
Який документ? На оце! Та це п'ятдесят кубов! Ти що?
Шановний, де ваші документи?
Який документ? Та п'ятдесят гривень має тут домов.
На канале Варайс. И вы, мы сегодня покажем вам всем, что здесь находится. Здесь игроки играют.
Ну от і все. На цьому будемо завершити наш відос. Вас я попрошу написати, як вам новий вигляд нашої уже акулки. Ну все, всім пока.
Що майбутнє не залежить від породи, є проблеми, щоб ти зміг їх побороти.